Друга готова, друга готова. Третя готова, третя готова. Один залп.
Ну, ще до війни я взагалі ще зовсім юних років, задовго до війни вже починав якби боротися за самосвідомість, національну самосвідомість нашого народу, громадян, українців. Завжди відвідував якісь там націоналістичні заходи з нашими козаками, ще коли це навіть не було мейнстрімом, коли ще не було цих політичних прапорів. Ми вже тоді їздили на кургани козаків, гетьманів загиблих, це і Комань, Шаповалівку і так далі. Під час, коли була влада Януковича, я, звичайно, дуже проборовся, протидіяв цьому режиму. Коли почався Майдан, то для мене вже ж не було питання. Я туди вирушив і відстоював національні інтереси нашої країни вже там. Ну, спостерігаючи за цими подіями, що відбувалося на сході України, ще під час окупації Криму я пішов добровольцем записуватись в воєнкомат. Я казав, що будуть набирати, буде мобілізація, було, було вже оголошено, але ще не брали. То мене першим звуть. Ну, але якось там і не склалося, і я пішов у добровольчий, на той час ще батальйон, це був батальйон Азов. Саме цей підрозділ добровольчий об'єднав саме людей ідеологічно таких самих, як і я. Для нас найвища честь була це потрапити на передову. Честь було віддати життя за Україну. Коли ми приїхали на схід, Урзуф під Маріуполем селище було, там ми перший десь тиждень, може півтора ще, якби готувалися до якихось подій. Потім нас підняли, якби через десь тижні-півтора, і сказали, що ми йдемо звільняти населений пункт, це була Мар'їнка під Донецьком. Ось, коли ми приїхали вже під Мар'їнку, там вже грохотіли і гради, і артилерія працювала, ці терикони, з які димілися. Ось, вже я побачив там побиті будинки, звичайна війна. І коли саме це вже перші бойові дії, розумієте, це, ну, це таке чувство, це ці емоції, це внутрі таке Відбувається, що це ну, неможливо описати. Якби це дуже є якийсь там і страх, і якось не по собі, але потрібно було це перебарювати, і перебарювати це давала саме ідея. Саме ідея вільної національної України, саме ідея керувала нами і сподвигала йти на якісь подвиги, які, якісь героїчні вчинки вчинювати.
Лунають вибухи снарядів, земля від цього переймає дух, шарпило вгору підіймає від пострілу ворожих куль. Героїв наших не злякають, не зломлять наш залізний дух. Наш шлях у правді полягає, у захисті своїх порук.
Коли ми йшли по селищу, ми зустріли, коли вже звільнили, ми зустріли місцевих жінок. Вони зі сльозами раділи, що ми прийшли, казали, як ми вас чекали, як добре. Хтось там, сусіди виносили нам то яблука якісь предлагали, то воду. Ой, молодці, хлопці, як чекали, думали, не чекаємося. Ну, це дійсно для нас було дуже такий поштовх мотивації, що ми розуміли, що ми не просто йшли, якби, ставали на лінію життя та смерті, а саме за щось, саме за ось ми звільняли цих людей, звільняли ці українські міста. Це саме так само бувало під Іловайськом, коли вели бої, які зараз на території окупована. Я пам'ятаю, як місцеві мешканці, як вони раділи, говорять, хлопці, женіть, скоріш, як вони нас дуже сильно підтримали, але, на жаль, що зараз ці землі окуповані, ще не звільнені. Ось. І саме головне, що саме яскраве було, це цей дух, це побратимство, яке панувало серед побратимів, таке від, співвідношення між якби, людьми, якого немає тут у мирному житті. Є таке, як друг, товариш, знайомий, але бойовий побратим – це щось інше. Я вважаю, що це щось навіть набагато вище, ніж і це тільки може зрозуміти той, хто був на війні. Я пробув там рік і чотири місяці. Я пішов тільки тому, що мій підрозділ якби вивели з селища Широкине, яке ми захищали, і сказали, що ось згідно з останніми в країні подіями, скоріше за все, наш підрозділ в ближайший час не буде вести якихось бойові дії. Ну, тому я вважав, що поки я ну, був там вже рік і чотири місяці, я вирішив тоді перейти більш на внутрішній фронт сюди, бо я розумів, що, як казав командир нашого полку, що війна перемагається на фронті, а програється в Верховній Раді. І я прийшов сюди, щоб розуміти, що саме перемога на внутрішньому фронті забезпечить перемогу на зовнішньому фронті. Я вважав, що я краще прийду на сюди, Мирне життя. Я навчу, мабуть, тих, хто не воювали, поділюся цим своїм досвідом. Я буду боротися з тими, хто не дає нам закінчити цю війну. Ось і повернувшись сюди, я тут займаюся соціальними якимись там питаннями, тим же самим соціальним захистом демобілізованих бійців. Ми організовували дитячі патріотичні табори, часто відвідую якісь навчальні заклади, дуже часто спілкуюся з підростаючим поколінням, намагаючись передати саме ідею, заради якої зараз йде війна. Якщо ми втратимо підростаюче покоління, то можна сказати, що ми програли війну. А тільки коли зросте наступне покоління ідеологічно правильно, націоналістично спрямоване, тільки тоді ми будемо вірити, що цю війну вона йде не даремно і ми її переможемо. Мріяти дуже добре. Я вважаю, що кожна жива людина, кожна жива істота повинна мріяти, повинна намагатися досягнути своєї мрії. У мене мрій багато, але одна з таких мрій, звичайно, хочу, щоб жити у своїй країні. Я з самого дитинства от бачив, що а от в Америці так класно, там так, так люди много получають, у кожного машина. Я дивлюсь, наприклад, той ж самий Арабські Емірати, Дубай, яка там інфраструктура, будинки, які проекти, хмарочоси і, ну, і на інші дуже такі от розвинуті країни. Мені дуже хочеться, щоб саме це було в моїй країні, щоб така була моя країна, де кожен мог собі е, дозволити машину, де не такі були дороги, де у нас такі були хмарочоси, тут щось стояли, які крутяться, вертяться і так далі. Щоб ми була добре розвинута країна, і щоб всі казали ні, а от класно було б родитися там, а казали би, добре, що я українець, і щоб всі прагнули розмовляти українською мовою з цим саме, щоб весь світ рівнявся саме на мою країну. Це одна з моїх найзаповітніших мрій.
Ти живеш на рідній землі, за неї ти дякуєш Богу, у любові її і теплі. Не треба тобі чужого, ну а поряд з тобою є той, хто тебе називає братом, але падає маска, це роль. Хоче в тебе він все забрати, і не хочеться вірити, ні. Та не ходить так брат до брата, він в брудній інформаційній війні. Брехню видає за правду. Це політика обману для всенародного дурману, але вистоїть і не зламається моя держава. Слава чесним солдатам і героям Майдану! Слава Україні! Україна єдина, ми одна родина, кожна чесна людина, сестра мені Брат, українці єдині, слава Україні, честь тобі, український солдат. Гідний і вірний солдат.